Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха сідає на корабель. Пеппі пише листа і йде до школи, але тільки ненадовго.
Сьогодні ми з Анікою писали бабусі листа,
сказав Томмі. Он як, мовила Пеппі, мішаючи щось у каструлі ручкою від парасольки. А я готую смачний обід, пояснила вона і нахилилася, щоб понюхати варево.
Його треба годину варити і весь час мішати, а тоді відразу ж подавати на стіл. То ти кажеш, що ви писали бабусі листа? Так,
мовив Томмі. Він сидів на ящику й вимахував ногами.
І скоро отримаємо від неї відповідь. А я ніколи не отримую листів,
сумно сказала Пеппі.
Бо ти нікому не пишеш,
мовила Аніка.
Як може отримувати листи той, хто сам нікому не пише? А не пишеш ти тому, що не хочеш ходити до школи,
додав Томмі.
Не можна навчитися писати, коли не ходиш до школи.
Я вмію писати, заперечила Пеппі.
Я знаю багато літер. Фрідольф, матрос на татовому кораблі, навчив мене. А коли не стає літер, то завжди можна додати цифру. Звичайно, я вмію писати, але не знаю що. Що треба писати в листі? Що хочеш,
відповів Томмі.
Я, наприклад, спершу питаю бабусю, чи вона здорова, і пишу, що сам здоровий. Потім пишу про погоду та інше. А сьогодні ще написав, що вбив великого пацюка в льоху.
Пеппі мішала своє варево і щось обмірковувала.
Шкода, що я не отримую листів. Усі діти отримують, а я ні однісінького. Так далі не може бути. Якщо я не маю бабусі, що писала б мені листи, то я сама собі їх писатиму. І я зараз таки почну.
Вона відчинила дверцята груби і зазирнула всередину.
Коли я не помиляюся, тут має лежати олівець.
І там справді лежав олівець. Пеппі дістала його, потім розірвала навпіл білу паперову торбинку, сіла до столу і наморщила лоба.
Тепер не заважайте мені думати,
сказала вона.
Томі й Аніка вирішили тим часом погратися з паном Нільсоном. Вони почали одягати і роздягати його. Аніка навіть спробувала покласти його в ліжечко, де він, звичайно, спав. Вона захотіла погратися в медичну сестру. Томі мав бути лікарем, а пан Нільсон – дитиною. Але пан Нільсон уперто вилазив з ліжечка. Нарешті він таки вирвався, стрибнув угору і зачепився хвостом за лампу. Пеппі відірвала очі від листа.
Ти дурний, пане Нільсон, Хіба хворі діти чіпляються хвостами за лампу?
сказала вона.
Принаймні в нас у Швейцарії не чіпляються. От у Південній Африці, я чула, таке часом буває. Там дітей, як тільки в них підніметься температура, підвішують до лампи. І вони висять так, аж поки зовсім одужають. Але ж не забувай, що ми не в Південній Африці.
Врешті Томі й Аніка залишили пана Нільсона і пішли чесати коня. Кінь дуже зрадів, коли вони з'явилися на веранді. Він потицявся носом їм у руки, просячи цукру. Вони не мали цукру, проте Аніка вернулася до кухні і принесла кілька грудочок. А Пеппі все писала. Та ось вона скінчила листа, але не знайшла, в що його запечатати. Томі побіг додому і приніс їй конверта, і марку також. Пеппі старано вималювала на конверті адресу. Панні Пепілотті Довгапанчосі, вілла Хованка.
А що написано в листі?
Запитала Аніка.
Звідки я знаю? Я ж його ще не отримала,
відповіла Пеппі. Повз віллу якраз проходив листоноша.
Часом мені щастить,
зраділа Пеппі.
Листоноша нагодився саме тоді, коли він потрібний.
Вона вибігла на вулицю і сказала.
Будь ласка, віддай цього листа Пеппі Довгапанчосі. Негайно.
Листоноша глянув спершу на листа, тоді на дівчинку. А хіба не ти, Пеппі Довгапанчоха? Спитав він.
Звичайно, я. А ти думав, що я хто? Абісінська принцеса чи що?
То чому ж ти сама не візьмеш собі листа? Спитав листоноша.
Чому я сама не візьму листа? От такої. Ну, це вже занадто. Виходить, люди повинні самі собі носити листи? Навіщо ж тоді листоноші? Коли так, то їх треба порозганяти. Я ще зроду не чула такого безглуздя. Ні, любий мій, якщо ти так ставитимешся до своїх обов'язків, то з тебе ніколи не вийде начальник.
Листоноша вирішив, що краще швидше спекатися дівчинки. Він підійшов до віли і вкинув листа в поштову скриньку. Не встиг лист опинитися в скриньці, як Пеппі квапливо витягла його.
Ох, я вмираю з цікавості,
сказала вона Томі й Аніці.
Це я вперше отримую листа.
Всі троє посідали на східцях веранди, і Пеппі розпечатала конверта. Томі й Аніка почали читати через її плече. Ось що там було написано. Люба Пеппі, як живе твоя сім'я? Кін, пан Нілсон, чи ти не хвора? В нас світить сонце. Тмі вбив великого пацука. Привіт від Пеппі.
Бачиш,
радісно мовила Пеппі.
В моєму листі написано те саме, що ти писав бабусі. Отже, це справжній лист. Я не забуду його до віку.
Вона сховала листа в конверт, а конверт в одну з багатьох шухляд великої шафи, що стояла у вітальні. Для Томі й Аніки не було кращої розваги, як роздивлятися скарби, що лежали в тих шухлядах. Час від часу Пеппі дарувала друзям дещо з тих скарбів, але їх від того зовсім не меншало.
Та однаково ти наробила в листі повно помилок,
сказав Томі.
А вже ж,
підхопила й Аніка.
Ти повинна піти до школи і навчитися краще писати.
Красно дякую, відповіла Пеппі.
Я вже раз була цілий день у вашій школі і набралася стільки мудрощів, що вони й досі бовтаються у мене в голові. А ми через кілька днів ідемо на прогулянку,
похвалилась Аніка.
Цілим класом.
Ох, лихо! Вигукнула Пеппі і з жалю вкусила себе за косу. От лихо! Я не піду на ту прогулянку тільки тому, що не ходжу до школи. Яка несправедливість! Людям здається, що коли людина не ходить до школи і не вчить таблички множення, її можна кривдити.
Ми пройдемо пішки цілу милю, зайдемо далеко в ліс і там будемо гратися,
мовив Томмі. Другого дня було так тепло й сонячно, що діти просто не могли всидіти в школі. Вчителька повідчиняла всі вікна, і до класу лилося сонячне проміння. Біля самого ганку школи росла велика береза, а на її вершечку сидів шпак і так весело висвистував, що Томі, Аніка й решта дітей, слухаючи його, забули, скільки буде дев'ять разів по дев'ять. Раптом Томі аж підскочив з подиву.
Гляньте, пані вчителько!
Вигукнув він і показав пальцем у вікно.
Там Пеппі!
Всі діти також повернули голови до вікна і справді побачили на березі Пеппі. Вона сиділа майже біля вікна, бо гілля берези нахилялося аж до шибок.
Привіт, пані вчителько!
Гукнула Пеппі.
Привіт, діти!
Добрий день, люба Пеппі, відповіла вчителька. Що тебе привело до нас?
Я хочу попросити, щоб ти кинула мені крізь вікно трохи таблички множення,
мовила Пеппі.
Якраз стільки, щоб я мала право піти з вами на прогулянку. А якщо у вас є якісь нові літери, кинь їх також.
Може, ти сама зайдеш до нас? Мовила вчителька.
Мабуть, ні,
щиро відповіла Пеппі і зручніше вмостилася на гілляці.
У мене знов запаморочиться в голові. У вас там повітря таке густе від знань, що можна краяти ножем. А тобі не здається, що трішки знань вилітає крізь вікно і проростає до мене?
Спитала вона з надією.
Якраз стільки, щоб я могла піти з вами на прогулянку.
Може, й вилітає, сказала вчителька і відновила перерваний урок. Діти були раді, що на березі сидить Пеппі, адже всі вони ласували її цукерками і розважалися іграшками того дня, коли вона ходила до міста. З Пеппі, звичайно, прийшов також пан Нільсон, і дітям було цікаво дивитися, як він перестрибував з гілки на гілку. Часом він стрибав аж на вікно, а одного разу розігнався, скочив Томі на голову і почав торсати його за волосся. Але вчителька наказала Пеппі, щоб вона забрала мавпу, бо Томі якраз мав поділити триста п'ятдесят на сім, а хіба можна виконати такі складні рахунки, коли в тебе на голові сидить мавпа? В кожному разі урокові це заважає. Весняне сонце, шпак, а тут ще й Пеппі з паном Нільсоном – це вже забагато. Ви зовсім не думаєте, діти, мовила вчителька.
Знаєте що, пані вчителько?
Гукнула з дерева Пеппі.
Щиро казати, такого дня, як сьогоднішній, не випадає вчити табличку множення.
Ми сьогодні вчимо ділення, мовила вчителька.
Такого гарного дня треба кинути геть усі ня, крім одного грання,
мовила Пеппі. Ну, то поясни мені, що це за такий предмет, сказала вчителька.
Я не дуже добре на ньому розуміюся,
відповіла Пеппі і, зачепившись ногами за гілляку, повисла вниз головою. Її руді коси майже торкнулися землі.
Але знаю одну школу, де вчать тільки грання, більше нічого. В розкладі так і написано: всі уроки грання.
Он як, мовила вчителька. А де ж та школа?
В Австралії. В одному австралійському виселку на півдні.
Не задумуючись, відповіла Пеппі. Вона сіла на гілляку, і очі в неї радісно засяяли. І що ж діти роблять на уроках грання? Спитала вчителька.
Як коли,
Відповіла Пеппі.
Здебільшого починають урок з того, що стрибають крізь вікно на подвір'я. Тоді з вереском мчать знов до класу, а в класі стрибають по партах, аж поки втомляться.
А що каже на це їх вчителька?
Що каже? Стрибає разом з ними. Гірше за дітей, але нічого. Потім діти з півгодини б'ються, а вчителька стоїть збоку й заохочує їх. Коли на дворі йде дощ, всі діти роздягаються і танцюють під дощем. Учителька грає їм марш на фортепіано, щоб вони танцювали під музику. А дехто стає під ринву, щоб побути під справжнім душем.
Цікаво, мовила вчителька.
Ще й як цікаво,
сказала Пеппі.
То чудесна школа, одна з найкращих в Австралії. Але вона дуже далеко звідси.
Думаю, що далеко, сказала вчителька. Проте в нашій школі тобі так весело не буде.
Шкода,
мовила Пеппі.
Якби я знала, що ми трохи пострибаємо, то, може, зайшла б на хвилинку.
Почекай, поки ми підемо на прогулянку, тоді настрибаєшся, сказала вчителька.
То мені справді можна буде піти з вами?
Вигукнула Пеппі і з радощів перекрутилася на гілляці.
Я неодмінно напишу про це до тієї школи в Австралії. Хай не хваляться своїм гранням, бо прогулянка ще цікавіша.
Далі буде. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!